Слава Ісусу Христу! Вітаю, Головчинці, з сьогоднішнім святом. Сьогодні ми зібралися тут, на нашому співучому полі, щоб подякувати найперше Всевишньому Господу, Пречистій Богородиці за ту ласку, що вони зібрали нас тут, щоб ми могли їх прославити, а в тій прославі подякувати їм за ту ласку і за ту благодать, що ми звели таку прекрасну каплицю Матері Божої на нашому церковному подвір'ї.
Краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи, я дитина твоя, Господи, поможи мені, поможи. Маленька квіточка зі сну збудилась, і ліг на віти знову білий цвіт. То Божа ласка щедро нам пролилась, і знов весна прийшла у Божий світ. Я краплинка твоя, Господи, бережи мене, бережи.
Дякуємо! Дякуємо нашим учасникам Богуцькій Марійці і Танчик Надійці, які так прекрасно прославили Господа.
Запитаймо себе, чи ми багато для когось зробили добра. Добро робити треба не лише для себе, але також і другі люди потребують добра. Тільки та людина робить добро, коли вона перебуває постійно з Богом. І завжди Бог її допомагає і дає сили для добрих діл і вчинків. Пісня у виконанні Прийдун Марійки «Даруй добро нам, Боже».
Коли з'являється дитина, Господь запалює зорю. Даруй добро на цілий світ, даруй добро, віддай, що маєш, даруй добро. Багато літ, нехай зоря твоя палає.
Прославляйте Господа і любіть Бога, бо Він любить нас усіх.
До тебе наче хліб я, і пісня лине без упину, чудовий твій небесний храм. Боже, я молю за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси і милість свою.
Мамина молитва, коли перші кроки, як тато крики, а ніж ясна. Мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса. Помолися, мамо, ти за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом уса. Нехай вузька буде стежина, аби не був гріховним шлях. Провадь мене до свого сина, тернистий путь мені не страх.
Пісня у виконанні Питель Оксани і Тхір Вікторії.
Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив, на іконі Божа мати, на руках з малим дитятком. Радуйся, Маріє, я перед тобою.
Зарваниці, де криниця, йшли паломники туди. Вони пільно там сходились і просили помочі.
Тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Я візьму тебе на руки, понесу туди, де я, і не буде вже розлуки, бо дитина ти моя. Для Богородиці! Всі разом і за руки беремо і прославляємо Боже ім'я. Святої руки для вас не голосили.
Неба і землі, і надію і любов. Схиляємо ми голови свої перед Твоєю величчю святою, Тебе взиває кожен чоловік.
Для Головчинці святої феєрверки даруємо.
Сьогодні
І вас під святого феєрверку.
Говорити
для Богородиці, як ніч, так день, сплітаєм разом ми вінок пісень. Одну пісню ти, другу пісню я, ми в Христі є сім'я. Для Богородиці, як ніч, так день, сплітаєм разом вінок пісень.
Одну пісню ти, другу пісню я, ми в Христі є сім'я, для Бога ім'я. У кожному житті свої стежки Господь дає нам право вибирати. Ти знала, шлях твій буде нелегкий, але зуміла впевнено сказати: я є раба Господня, і нехай так мені буде згідно з твоїм словом. О чистоти благодаті рай, хвалу тобі співаєм знову і знову. Для Богородиці, як ніч, так день,
сплітаєм разом ми вінок пісень. Одну пісню ти, другу пісню я, ми в Христі є сім'я.
Зі шляху правди я зіб'юся, коли мене у вічі гляне страх, я до Христа.
Сплітаєм разом ми вінок пісень.
Одну пісню ти, другу пісню я, ми в Христі є сім'я, для Бога ім'я. У кожного в житті свої стежки, Господь дає нам право вибирати. Ти знала, шлях твій буде нелегкий, але зуміла впевнено сказати: я є раба Господня, і нехай так мені буде згідно з твоїм словом, о чистоти благодати рай, хвалу тобі співаєм знов і знову. Для Богородиці, як ніч, так день, сплітаєм разом ми вінок пісень.
Одну пісню ти, другу пісню я, ми в Христі є сім'я.
Неба і землі, і з вірою, надією.